Ну що, рідненькі, їдемо працювати. Господи, благослови нас.
Військові священики звершили гуманітарну місію на Донеччину. У зоні проведення бойових дій вони передали продукти харчування військовим та цивільним мешканцям прифронтових міст. Окрім цього, вони організували евакуацію мешканців з Торецька та околиць Бахмуту, які виявили бажання покинути зону бойових дій.
Сьогодні ми, священники Української православної церкви, маємо стати справжніми місіонерами, тому що треба працювати з місцевим населенням, треба їм доводити, що тут залишатись зараз не можна, це небезпечно, і на деякий час треба покинути свої домівки для того, щоб зберегти своє життя, життя своїх близьких, своїх дітей.
Дякуємо вас, дорогі православні брати і сестри у Христі, за ваші молитви. Перша ластівка, п'ять чоловік ми доставили з евакуйованих з Торецька до Ізюма. І зараз вони знаходяться на території кафедрального собору, де далі будуть знаходитися до тих пір, коли поїдуть вже на Київщину, в нові місця, де будуть жити, мешкати, поки неможливо буде ще повернутися вже в мирний Торецьк.
По благословенню Блаженнішого Онуфрія, митрополита Київського та всієї України, була звершена духовно-гуманітарна місія в зону бойових дій Донецької області. Наше військове духовенство передало ліки, продукти харчування військовим та цивільному населенню. А також задача цієї місії була евакуація людей, які там проживають. Місія пройшла важко, були всякі перепони. І, ну, слава, дякувати Богу, ми це звершили. Ми дуже дякуємо військових, які нам допомагали, адміністрацію міст Донецької області, поліцію Києва і Київської області, які нас супроводжували, а також тих, хто нас зустрів у цьому монастирю і надав житло, уют та любов цим людям. А також низький уклін митрополиту Августину та його помічнику протоієрею В'ячеславу Яковенко в добрій і такій правильній організації цієї миротворчої поїздки. Протоієрей В'ячеслав був руководителем цієї поїздки, і він як грамотно все це організував, що в нас не було ніяких Ніяких таких запинок в нашій праці.
Наступного дня до монастиря завітав митрополит Білоцерківський і Богуславський Августин, який особисто поспілкувався з вірянами та поцікавився їх потребами. Згодом відбулася спільна молитва, після якої присутні отримали символічні подарунки, а митрополит звернувся до вимушених переселенців зі словами підтримки.
Вітаю вас в цьому святому місці. Обитель молода, але думаю, що з вашими молитвами, вашою присутністю наші сестри під керівництвом будівничого настоятеля отця Валерія буде розбудовуватися. Ми не знаємо, як подалі будуть події розвиватися, але сподіваємося на ласку Божу. І ви дякуйте Богу, так як ми це зробили. Бо перед цим мені хтось з вас сказав: «Владико, ми вдячні, що ви прийняли, та ми вам дякуємо, що нам не треба було десь далеко ходити, а ви прибули до нас, щоб ми могли хоч трішки засвідчити те, що ми вірні заповідям Божим. Найперше, про любов до ближнього». Я думаю, те враження, яке у вас гарне справила ця обитель, збережеться, ви не розчаруєтеся. Напевно, ніхто не міг подумати, що зовсім недавно, що так складеться доля ваша. Але, ну, шляхи Господні нам невідомі і незбагненні. От єдине, що треба, бережіться від того, щоб роптати на Бога, ну, незадоволення висловлювати, щоб у вас була в серці якась образа, не дай Бог, ще ненависть, тому що це, ну, неприпустимо для християнина. А про вас будемо дбати. І я навіть не даю вказівок, є досвід, і бачите, сестрички наші, монашки, як до вас ставляться. Це щиро. Ось. І я радий, що от така можливість, і саме сюди ви прибули, з тих далеких країв, де і війна, де повені. Напевне, було важко розставатися зі своїми рідними місцями, своєю малою батьківщиною, але дай Бог, щоб тут у вас, ну, такий був настрій, щоб ви, біль, такий розпач був притушений. Бо Господня земля і сповнення, все Божа земля. І є люди, які далеко за кордон поїхали, хтось жалкує, хтось залишається. І дай Боже, щоб ви дочекалися ми разом, щоб вже можна було повернутися додому і щоб те майно, яке залишилося, кого воно не зруйноване, можна було якось це до ладу приводити. Але це не головне. Головне — це, щоб душу свою спасти.
Потроху сунемось на Вовчанськ. Там нас чекають. Маємо надію, що зараз ми помолимось Попросимо Богородицю, щоб покрила своїм святим омофором всіх цих людей, наших захисників. Ну і з Божою допомогою, щоб тут було мирно, щоб все було добре. Церкву Твою, батьківщину нашу Україну і нас, вірних чад Твоїх, що у великих випробуваннях перебуваємо. Даруй державним мужам і всій владі українській мудрість, всели в серце їх страх Твій і совість добру християнську, щоб добре керували державою нашою і дбали про народ України і про церкву Твою належно турбувалися.
Вознеси молитвы наша ко престолу Бога Сына Твоего.
Присно с вами славящих Отца и Сына и Святаго Духа во веки веков.
Величаем вас, все святые земли Херсонския, и чтим святую память вашу, вы помолите о нас Христа Бога нашего.
Ви ж кажіть, надо, ми вам будемо допомагати.
Ну, трохи допомагаємо.
Зараз ми знаходимося біля Свято-Климентіївського храму. Бачимо, як храм пострадав від обстрілу. Просто немає слів. І можемо побачити отакий от осколок, який буде з нами. Свято-Климентіївський храм, місто Торецьк. Ось так храм виглядає всередині. Ось такий купол. Можемо побачити, що сталося. Плитка розбита. Така от. Зараз перед нами Макарівський храм. Також можемо бачити, що вікна вибиті, купол знесений, осколки. В общем, отак, така от ситуація в місті.